З погіршенням зору зустрічаються як діти, так і дорослі. Давайте розглянемо істинні причини цих проблем і дізнаємося, як можна не тільки зупинити прогресування, але й відновити зір. З вами я, лікар Василь Чайка. Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь про ефективні вправи, виконуючи які всього-навсього 5 хвилин на день ви зможете відновити свій зір. По даним статистики, на сьогоднішній день у світі 1,6 мільярда людей мають порушення зору, мають те, що називається міопія. Вони не можуть бачити вдалечінь. І що цікаво, що якщо ми візьмемо дані, наприклад, 30 років тому назад, то таких людей було в 3,5 рази менше. Тобто, чим далі ми розвиваємося, чим більше у нас сучасних технологій, тим гірше у нас виявляється зір. І звичайно, що на сьогоднішній день говорять про те, що саме у молодого населення більше погіршується зір, і причиною цього є те, що називається гаджети, комп'ютери, телефони, планшети, ноутбуки та ще, тому що ми на сьогоднішній день більшість часу у щось постійно дивимося, яке знаходиться що у нас прямо під носом. І це нам треба бачити дуже добре. Звичайно, що є величезна кількість методик на сьогоднішній день, і, на жаль, суть усіх цих методик – це не відновити зір, а зафіксувати ту проблему, яка є на цьому рівні. Ну давайте ми з вами розглянемо зараз причини, чому така ситуація виникає, і методи, з допомогою яких ми можемо покращити свій зір. І так, в сучасній медицині домінує основна теорія, що порушення зору, воно пов'язано десь приблизно на 80% із порушенням роботи м'язів ока. Таких, які м'язи, наприклад, косих м'язів ока, прямих м'язів ока, які дають можливість нам, да, рухати очними яблуками. Також це так звані циліарні м'язи, які регулюють ширину просвіту в зіниці для того, щоб попадала туди відповідна кількість світла. Що ще важливим моментом є? Що всі методи фактичного лікування тут направлені на що? На зміну фіксації зображення на сітківки. Тобто, якщо у нас зображення фіксується не на сітківку, за ню або перед нею, тоді ми починаємо погано бачити. Якраз окуляри, або лінзи, або різні лазерні методи корекції, вони дають можливість фокусувати це зображення на сітківку. Але це не вирішує проблему, якщо вона пов'язана з м'язами. Ось. Другим важливим моментом, що сюди ще відноситься, це порушення інших структур ока, тої ж самої, наприклад, рогівки, так же само скловидного тіла, але це виникає набагато-набагато рідше. Третьою причиною порушення зору являється те, що є порушення роботи внутрішніх органів. Наприклад, порушення роботи печінки при, наприклад, жировому гепатозі, або при тому ж самому цирозі печінки, або при тривалому застої жовчі, наприклад, коли Жовч буде переповнюватися в жовчовивідних протоках, і печінка буде збільшуватися у всьому розмірі, призводить до того, що помутніння кришталика відбувається. І це також буде призводити до порушення зору. Ну, таке зустрічається рідко. Ось. Що ще важливо, це були фізичні моменти. Но у нас, окрім фізичних моментів, є ще й те, що ми називаємо проблеми емоційного характеру. Емоційний характер в даному випадку – це те, коли ми не хочемо чогось бачити, або ми хотіли би бачити це по-іншому. Ви завжди даєте, ну, це, мабуть, якась психосоматика, як це все працює, відповідь дуже проста. Якщо ми візьмемо КТ мозку, то саме якраз у чутливій корі ви побачите центри управління якраз певними структурами ока. І ось коли виникає певна рефлекторна реакція, яка носить назву, щоб словами її пояснити, я не хочу цього бачити, тобто я хотів би бачити щось біля себе, або, наприклад, далі від себе, активується ця ділянка. І ми легко її можемо перевірити, провівши КТ. Ось зараз ви на КТ бачите активний центр. І ось ви бачите, так же само і зміна виникає в оці. Тобто не спочатку зміна виникне в оці, а спочатку виникне подія, яку людина так розцінить, на цю подію реагує певна зона нашого мозку, і потім вона вже запускає зміни в тілі. Тобто таким чином. І ви скажете, ну а чи можна це довести? Звичайно. І давайте зараз ми до цього перейдемо. Як ви вже могли зрозуміти, в своїй практиці я керуюся тільки комплексним підходом, який розглядає організм людини як сукупність фізичного тіла, роботи мозку та роботи нашої психіки. Я переконаний, що тільки такий комплексний підхід дає можливість повністю раз і назавжди усунути причину захворювання. Більш детальна інформація ви можете подивитися у моїх навчальних курсах, є у моїх книгах. Перейдіть за цим посиланням під відео, і там все є, що ви хочете знати про цю методику. Перед тим, як ми перейдемо до доказів, давайте спочатку ми розберемо, а чи дійсно можна відновити цей зір і наскільки цей зір може відновитися. Якщо, наприклад, у мене мінус 2, то що він стане 100%? А якщо у мене мінус 5, то що він відновиться? А якщо у мене мінус 10? Це найчастіше питання, яке задають люди. Так, ваш зір може покращитися в рази і навіть стати 100%. Це дійсно так. І давайте зараз приведу вам на прикладах. Звернулася жінка, у якої є син. Одне очко бачить добре, а інше очко бачить вдалечінь. Все було добре, буквально декілька років тому назад нічого не змінилося. І, звичайно, ця жінка проживає в Штатах зі своєю дитиною, і лікарі сказали: ой-ой-ой, треба срочно робити оперативне втручання, або ваша дитина осліпне. Якби ми будемо користуватися тільки фізичним підходом, да, звичайно, тільки операція, але якщо ми розглянемо комплексно і розберемось, то там виявляється наступне.
Якщо око починає бачити далеко, тобто навіщо цю функцію запускає мозок? Для того, щоб щось піймати, щоб краще бачити. А що він хотів бачити? А в даному випадку те, що його батько постійно знаходиться на роботі, для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Батько йде на роботу ще коли дитина спить. І приходить, коли дитина уже спить. Розумієте? І, скажімо так, відпочинок відбувається тільки десь там трошки на вихідні. І то батько на вихідних також працює. В такому випадку зрозуміло, чому праве очко, бо воно якраз відповідає, якщо дитинка правша, за пошук батька, стало бачити вдалечінь. А ліве нормально, бо мама весь час була присутня. Що було рекомендовано? В даному випадку треба батьку, щоб він більше знаходився вдома. Батько перевівся на дистанційну роботу. За 6 місяців, перебуваючи вдома, зір хлопчика став 100%. Давайте інший приклад розберемо. Тоже, дитина ходила в школу. Все було добре, все прекрасно, і тут при переході з 8 в 9 клас в неї різко почав падати зір. Ну, звичайно, проблема фізична, як завжди нам говорять, і треба одягати окуляри. Але ми комплексно підходимо. Коли ми перевірили фізику, треба ще перевірити і нашу психіку. І там що було виявлено? Про те, що появилася вчителька. І ця вчителька дуже вимоглива. Вона хотіла, щоб 9 клас її, бо вона класний керівник, всі здавали найкраще. Але вона фізичними репресіями намагалася досягти цього. А дівчинка тендітна, яка звикла зовсім до іншого, бо вона прийшла з іншої взагалі школи, вона привикла до іншої поведінки вчителів. І вона не хотіла би бачити цього, особливо коли їй занижають оцінки. Несправедливо. Я не хочу бачити цю несправедливість, говорила дівчинка своїм батькам. Вони на це не звертали увагу. І, звичайно, в неї почав падати зір. Чому? Тому що я хочу бачити ось тільки тут, біля себе, а ту несправедливість, яка відбувається навколо мене, я не хочу цього бачити. Який був висновок? Одягати окуляри? Ні. Потрібно було перевести дівчинку в іншу школу. І коли дівчинку перевели в іншу школу, за 3 місяці зір повністю повернувся до норми. Але тепер давайте все-таки з вами розберемо. Так що ж потрібно робити? Що робити щоденно, щоб був зір нормальний? Коли ви вже знаєте причини, коли ви вже знаєте, що дійсно зір можна відновити, то що тепер робити? І тут ми маємо одночасно із вами впливати на фізичні та емоційні складові. І так, як відбувається вплив на фізичні моменти? Ви не знаєте чітко, чи це у вас циліарні м'язи, чи це у вас інші м'язи, чи це у вас там з кришталиком, чи з рогівкою яка ситуація. Ви не знаєте цього. Тому є універсальні вправи, які допомагають впливати на фізичний компонент. Суть цих вправ – це відновлення анатомії ока, тобто, щоб м'язи ока розслаблялися, щоб кришталик приймав свою правильну форму, щоб око також не розтягувалося і не звужувалося. Ось. Як проводяться ці вправи? Ці вправи проводяться, коли вам зручно, І бажано, щоб ви їх тренували щоденного всього по 5 хвилин. Тобто щоденно виконуючи фізичні вправи 5 хвилин, ви будете на фізичному плані допомагати своєму оку. Як це робиться? Ви берете ось так, ось цими частинами долонь. Нажимаєте на очі собі, тримаєте 2 секунди, раз, два, потім відкриваєте і дивитеся найближчу точку, яку можете побачити. 1, 2. Коли сфокусувався зір, ви побачили чіткость. Далі намагайтеся подивитися вдалечінь, максимально, що ви можете побачити. Я рекомендую завжди цю вправу робити перед вікном, тільки так, щоб там не було ніяких будинків, щоб ви могли дивитися вдалечінь. Тож, поки зір не сфокусується на найдальшій точці, яку ви можете бачити. І так ви повторюєте. Знову 1, 2 натиснули, 3, 4 сфокусувалися на близькій відстані, 5, 6 на далекій. Можливо, вам потрібно буде не до 2 рахувати, наприклад, а там до 3, до 4 чи до 5. Но суть в чому полягає? Натискання, фокусуємося на близькій відстані і фокусуємося на далекій відстані. І цієї вправи на фізичному рівні досить. Можна ще одну додаткову невеличку вправу робити. Це тоді, коли ви рухаєтеся, тобто ви йдете і при цьому закриваєте очі. Як ви робите? Крок 1 – очі відкриті, 2 кроки – очі закриті. Крок 1 – очі відкриті, 2 кроки вперед, очі закриті. Тільки, звичайно, це потрібно, щоб ви ні десь на кого не наштовхнулися, щоб ви там не вдарилися в якесь дерево і так далі. Тобто, щоб біля вас не було ні предметів, ні людей. Як діє ця вправа? Ця вправа допомагає мозку дуже швидко фокусуватися на предметах, що також буде покращувати зір. Спочатку ми нічого не бачимо, а потім різко стає багато предметів. Отаким чином. Но це є фізичний компонент. Давайте ж тепер перейдемо до того, що називається емоційний компонент, бо ми також там маємо впливати. Що тут потрібно зробити? В першу чергу це взяти листочок паперу, якщо ви дорослий, і виписати для себе все, чого б ви не хотіли бачити у своєму житті. Можливо, того життя, яким ви зараз живете, можливо, того директора, можливо, того чоловіка, можливо, ви не таких хотіли бачити своїх дітей, можливо, не ту ситуацію, яка є в країні, на що вам боляче дивитися, яку несправедливість ви бачите і ви б не хотіли цього бачити. Ви все це маєте виписати на листочку. Якщо це маленькі діти, і, звичайно, написати вони ще не можуть, ви маєте з ними поговорити і запитати їх, чого ти не хотів би бачити, або яку несправедливість ти бачиш. Часта ситуація, яка тут завжди виникає, це те, що батько свариться із мамою. Вони виясняють свої відносини, так, але дитина би не хотіла бачити, коли батько і мама, це дві рідні половинки, сваряться один з одним, або коли вони розлучаються. Або якась ситуація, коли мама залишає дитину, бо їй кудись треба піти. Або вчитель, який кричить на цю дитину і занижує оцінку. Я ж вчив вчора весь день, і вона мені поставила двійку. Бо дитинка не розуміє, як побудовано наше суспільство. Тому їй треба пояснювати, що від того, що тобі поставлять двійку, чи від того, що баба з мамою ругаються, Нічого не трапиться, ти не помреш. Тобто ключовим моментом роботи з емоціями, коли ви вияснили причину, чого ви не хочете бачити, що б ви хотіли бачити по-іншому, або чого б ви взагалі, як то кажуть, знаєте, закрити очі, не хотілося б цього ніколи в своєму житті побачити. Ви тепер знижуєте значення. Яким чином? Ви починаєте мислити біологічно. Біологічно це значить, загрожує життю чи не загрожує життю. Якщо це маленька дитинка, ну хорошо, поставили тобі двійку, ти що, вмер? Да ні. Якщо ти не отримав червоний диплом, то що? Ти поганий студент? Ні. Я, наприклад, не отримав червоний диплом. Я знаю багато лікарів, яких не отримали червоний диплом, і вони найкращі спеціалісти в своїй сфері. Да, тому що не було, як то кажуть, блату. Да? Ось в чому полягала суть. Тому це не впливає. На це на життя не впливає. В вашому житті, наприклад, якщо а я не хочу бачити війну. Ну хорошо, ви не хочете цього бачити. Ви хотіли би бачити мир на всій планеті, але це неможливо. Тобто, якщо ви будете жити з такими очікуваннями і не зважати значення, не думати біологічно, да, війна йде, ну в цю секунду я вмираю, нічого не вийде. Зір і далі буде погіршуватися. Мені платять мізерну пенсію, я все життя пахала на цю державу. І подивись, діти мої поїхали, і я залишилася одна, я тепер не можу їх побачити. Тобто, якщо ми з таким підходом будемо дивитися на життя, то що? Ми не хочемо бачити проблему в цьому. І ж зір буде прогресивно, прогресивно знижуватись. Але коли ми будемо одночасно впливати на фізичному рівні, тобто виконувати ті вправи всього 5 хвилин в день, плюс емоційний компонент, ви побачите, як ваш зір почне відновлюватися. З вами був лікар Василь Чайка. До нових зустрічей! Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.